Головне про події 13 березня. Дрони успішно атакують російські НПЗ та військові об'єкти. Добровольчі загони заявили про удари по Курську та Бєлгороду. Росія готова до ядерної війни, а росіяни спонсорують Збройні Сили України. Докладніше далі. Вночі росіяни знову атакували мирні міста України. Внаслідок атаки по Кривому Рогу, Сумах та Мирнограду загинуло близько 10 осіб. Багато залишилися важко пораненими, серед них діти. У ніч на 13 березня безпілотники атакували 6 областей РФ. Було влучання одразу у 3 нафтопереробних заводи у Рязані, Кстово та Кірішах. Паралельно СБУ атакували дронами авіабазу військово-повітряних сил РФ у Бутурлінівці та військовий аеродром у Воронежі. А у Таганрозі було пошкоджено літак А-50. Добровольчі підрозділи «Свобода Росії», РДК та Сибірський батальйон продовжують наступальну операцію на російських територіях, щоб звільнити жителів від путінського режиму. Нещодавно вони анонсували заплановані удари по військових позиціях Курська та Білгорода і радили евакуюватися громадянам цих міст. Росія технічно готова до ядерної війни. Якщо США відправлять війська на українську територію, Кремль вважатиме це значною ескалацією, повідомляє Reuters, посилаючись на інтерв'ю Путіна. Журналісти вважають, що Путін висловлює такі ядерні погрози, щоб стримати союзників України від надсилання допомоги. США вперше в цьому році анонсували важливий пакет безпекової допомоги Україні на суму 300 мільйонів доларів. До нового пакету входять зенітні ракети «Стінгер», додаткові боєприпаси для «Хаймарсів» та стрілецької зброї, артилерійські снаряди, запасні частини, технічне обслуговування та допоміжне обладнання. Росіян, які купили своїм жінкам квіти на 8 березня, звинувачують у спонсоруванні ЗСУ. Російський депутат Олег Нілов заявив, що 6 мільярдів доларів, витрачених на квіти, вибігли до Голландії. Він обурений тим, що ці кошти можуть бути використані для закупівлі снарядів для ЗСУ. Тим часом Роснарод дискутує та запитує, чому Росія не може вирощувати свої власні квіти.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.